Номер 989, сторінка 218. Одиничний відрізок координатного променя дорівнює 8 см. Познач на координатному промені точки А 1 друга і точку Б 4 восьмих. Поясни результат. Побудуємо спершу одиничний відрізок на координатному промені 8 см. 8 см. Промінь і 0, 1. Познач на координатному промені точки А 1 друга. Щоб позначити 1 другу, розділяємо на навпіл 8 см, навпіл це 4 см. І отримуємо точку А з координатою 1 друга. І точку Б 4 восьмих. 8 см поділити на 8 буде 1 см. І 4 см помножити на 4, 1, 2, 3, 4. Знову попадаємо в ту саму точку, тобто точка Б 4 восьмих. А якщо <clears throat> два дроби позначають і одну і ту саму точку на координатному промені, то вони будуть рівні. Отже, 1 друга дорівнює 4 восьмим і точка А співпадає з точкою Б.